Вітаю! Тиждень вільної_людини. Ось що мені вдалося. Я не таку планувала, хотілося трішки світлішу, а може не трішки, але саме поставлена задача виконана, вона на біла, тож радію цьому. І що хочу сказати і показати. От бачите, ось та пряжа, що першу фарбувала, вона все ж таки ще темніша. Там цибуля, додавала цибулю, а тут тільки забула, як воно. Зараз подивлюся. Ні. Я напишу лучше. Вітаю! Це другий проєкт. І не закінчила я його. Бачите, треба 13 сантиметрів пров'язати, щоб почати скорочувати. Не пров'язала. Це букляшечка така мілка. Ой, не фокусується камера. Ось така букляшечка. І що я роблю? Я почала в'язати на дерев'яних спицях, але якось там причеплюється все не дуже гарно в'язати, тож я робочу спицю металеву прикрутила. Ось так. Так що працюємо далі. Дякую за увагу.